Коли ми гуляємо містом, майже на кожному будинку зустрічаємо адресні таблички з назвами вулиць. Та чи замислювалися ми, чому саме таке йменування має та чи інша вулиця? Цьогоріч в рамках декомунізації в Ужгороді перейменували 24 вулиці із радянськими назвами. Відтепер вони носитимуть прізвища загиблих героїв АТО, визначних культурних та політичних діячів краю. Хто вони та чим заслужили на визнання земляків, спробуємо з'ясувати у сьогоднішній програмі. У 2015 році, керуючись законом України про декомунізацію, в Ужгороді запланували змінити назву 24 вулиць. Однак міська влада довго зволікала, тож за справу взявся голова Закарпатської облдержадміністрації. Часу зважати на думку громадськості у нього не було, тож у найкоротші терміни він перейменував декілька вулиць, що викликало немало обурень серед ужгородців.
Така справа, в якій неможливо задовольнити всіх. Комусь подобається, комусь не подобається.
Водночас у міській раді запевняють, при перейменуванні комісія брала до уваги рекомендації Інституту національної пам'яті, враховувалися здобутки діяча перед Закарпаттям та Україною, прислуховувалися і до думок громадськості.
Останній раз засідала робоча група. Ми прийшли до 22 назв. У нас було багато звернення. Зверталися на електронну почту, зверталися так люди, громадські організації, просто люди писали листи. Ну, коли вже ми підготовили проект рішення міської ради, тоді чомусь посипались до нас звернення. Чи люди раніше цього не бачили, не знали, чи якось тоді більше розголос пішов. Наприклад, звернулися до нас з вулиці Островського. Дуже незадоволені, що вони нічого не знали. Ну, як могли, ми повідомили все згідно закону.
Суперечки щодо перейменування вулиці Островського тривали довго. Цей відрізок шляху знаходиться в історичному районі Галагов і складається із 26 будинків. Приблизно 70 років тому ця вулиця мала назву Чеська. За радянських часів носила прізвище письменника Миколи Островського. Після декомунізації стала вулицею Карпатської України. Однак нова назва не сподобалася тим, хто тут проживає. Люди хотіли повернути вулиці історичну назву – Чеська або Томаша Масарика. Пан Ярослав, мешканець одного з будинків, розповідає, громада вулиці неодноразово зверталася до міськради, ще коли декомунізаційне перейменування було в їх компетенції.
Я представляю думку більшості жителів, не більшості, а всіх жителів нашої вулиці про те, що треба би залишити історичну назву цієї вулиці. Значить, ми зібрали відповідні Звернення до міськвиконкому, отримали відповідь на наше звернення. Тут є в мене ці документи, копії вони в міській раді.
Міській раді пояснили, свого часу на черговій сесії питання про повернення вулиці Островського історичної назви було відкладено. Причиною тому стали недопрацювання самих активістів. Запевняють, не мали на меті ігнорувати суспільну думку і підготували подання до Геннадія Москаля про внесення змін до його розпорядження.
Це рішення, якщо не буде прийнято, депутатами може бути переглянуто і змінено назву уже в рамках діючого законодавства. Геннадій Геннадійович своїм розпорядженням виконував закон про декомунізацію і перейменовував вулиць згідно цього закону. Керуючись законодавством і маючи повноваження, Ужгородська міська рада може перейменовувати ті чи інші вулиці за пропозицією мешканців, громадських активістів, депутатів після проходження процедури узгодження робочою групою, управлінням архітектури та містобудування Ужгородської міської ради.
Обласна адміністрація обіцяла вирішити це питання в найкоротші терміни.
Щодо вулиці Островського і повернення її історичної назви вулиці Чеська або вулиці Томаша Масарика, то це буде відомо, я думаю, найближчими тижнями, кількома тижнями.
Люди були почуті і врешті вулицю перейменували на Томаша Масарика. Ще одна вулиця, яка була названа на честь казахського радянського поета, лауреата Сталінської премії Джамбула, нині отримала нове ім'я Василя Комендаря. Особистість відома у науковій ботанічній спільноті України, близького і далекого зарубіжжя. Професор вніс вагомий внесок у створення та збереження цілого ряду об'єктів заповідного фонду Закарпаття.
Це доктор біологічних наук, це професор УЖНУ і Києво-Могилянської академії. На жаль, його вже з нами немає, бо він в тому році помер і похований він в Ужгороді. Це, звичайно, заслужена є людина, яка, має, напевно, за честь, щоб нашу вулицю її і фамілією, прізвищем назвали. Але він відомий у певному колі людей. Це серед студентів, це серед викладачів, людей, науковців. От. А якщо ми спитаємо наших людей із вулиці Джамбула, хто такий Василь Комендар, напевно, не кожен буде знати це.
Не знають ужгородці, на честь кого названа одна з найкрасивіших вулиць обласного центру – Боженка. Та й взагалі погано орієнтуються в нових назвах вулиць.
Знаю, що Джамбула на Комендаря. Грушевський? Ну, не так, щоб <laughs> аж занадто. Можливо, що ні.
Прізвище просто мені відоме. І як музиканту, і просто як людині у місті.
То не дуже мені подобається, але ті, що комуністи, то не хочу.
Чесно кажучи, не цікавився, бо не було часу, але, скоріш за все, це знаходиться на офіційному сайті міської ради.
Звичайно, ми живемо в Україні, у нас мають бути вулиці знаменитих українських людей, трудяг, вчених, науковців, героїв.
Незрозумілі найменування, пояснює історик, адже кожна назва має свою історію і заслуговує, аби її вивчали.
Володимир Гошовський – один із відомих музикознавців, який збирав закарпатський фольклор. Я його особисто знав. Він проживав там біля філармонії нашої, сучасної філармонії. Це була велика людина. Це дійсно заслуговує того, щоб назвати його в честь нього назвати вулицю.
Якщо говорити про світовий рівень, то він був в числі перших, хто зумів поставити комп'ютер або електронну обчислювальну машину на службу музичній фольклористиці. Тобто не отакі якісь кропіткі, чорнову роботу, важку, трудомістку, громістку в плані кількості, там 10 тисяч, 100 тисяч і так далі, щоб все це аналізувати, то він це перекинув на плечі машини, і за допомогою електронно-обчислювальних машин він почав досліджувати музичний фольклор.
У 2002 році ім'я Володимира Гошовського занесено до книги видатних діячів Закарпаття. У грудні 2010-го на площі Театральній у будинку номер 15, в котрому проживав видатний діяч, встановлено меморіальну дошку. А в Ужгородському державному музичному училищі імені Дезидерія Задора відкрито клас музей Гошовського, де він розпочав свою діяльність.
Саме в цьому класі він працював, і саме в цьому класі він почав займатися справою свого життя. Саме Гошовський став засновником відділу народних інструментів. Саме Володимир Леонідович Гошовський став засновником оркестру народних інструментів. Саме Володимир Леонідович Гошовський заснував клас гітари, причому шестиструнної, тому що в Радянському Союзі була тільки семиструнка.
Ужгород має давню історію. Дослідники вважають, часи Другої світової війни стали кардинально переломними для всієї культурної сфери міста. Після війни став формуватися новий Ужгород, який з часом мав усе менше зв'язку зі своїм автентичним минулим. Тож місту повернули старі дорадянські назви. Колишня вулиця Івана Локоти свою назву отримала кілька десятиліть тому на честь учасника революційного руху на Закарпатті. Іван Локота був членом комуністичної партії в Чехословаччині та активно розбудовував комунізм на Закарпатті. Відтепер вулиця носить ім'я відомого закарпатського письменника Зорислава. Саме Зориславу належить одне з провідних місць в літературних процесах на Закарпатті у 30-х роках ХХ століття. Його поезії – глибоко чуттєва лірика, пристрасні грізні заклинання, філософські імпресії, довершені вишукані сонети, досконалі формою і змістом, пророцькі і бунтівничі.
За 30 років до своєї смерті написав поезію, і в цій поезії йдеться про те, що Я не знаю, який я буду в останні свої дні, але я хочу, щоб мене запам'ятали таким, що любить Україну, і що він стане ангелом-охоронцем над Україною і буде оберігати її. Зорислав був на Красному полі, він вважав, що він капелан Карпатської Січі, він має бути з тими хлопцями, і хто ще був живий, то він шептав в ухо ту молитву розрішення, щоб він відійшов з чистою душею. Була смерть молодого хлопчини, йому було років 16-17, він був дуже гарний зовні, голубі очі, кучеряве русяве волосся. І в нього була страшезна рана живота, і він лежав на сходах бетонних, і Зорислав бачив, що він помирає. І що він робив? Він плакав і кликав маму. І от каже Зорислав, я підклав руки, він, видно, відчув щось і каже мені: мамко, та ти прийшла до мені. І я, каже, не міг стримати сліз, вони потекли. І я його почав гладити, цілувати і казати: я тут, дитинку, я тут, синку, все буде добре.
Іменем ще одного учасника і творця Карпатської України відтепер називається вулиця керівника комуністичного руху на Закарпатті Івана Сидоряка. Нині ж вулицю прикрашає ім'я Івана Ірлявського. Книги Івана Ірлявського, опубліковані в Празі, не потрапляли в окуповане Угорщиною Закарпаття. Деякі примірники, що дивом опинилися тут, були знищені угорським окупаційним режимом, а пізніше радянським. А Іван Ірлявський був розстріляний у Бабиному Яру ще зовсім молодим.
Це хлопчина, який прожив 23 роки. За ці 23 роки він дав світові 6 поетичних збірок, 2 рукописні і 4 видав. Ви знаєте, його не можна уявити 70-річним, навіть 50-річним. Це людина, яка повністю себе зреалізувала, самодостатня людина, яка від початку і до кінця пройшла той шлях, який був визначений йому Богом. Навіть останній вірш, написаний чи в останній збірці Івана Ірлявського, називається «Пам'ятник». Ви знаєте, це так, як зробив все, подякував всім, відклонився від всіх і поставив собі надгрібок. Пам'ятайте мене, пам'ятайте те, що було.
Чудом збережені записи цих авторів тривалий час приховувалися та видавалися за кордоном, адже сувора правда про Карпатську Україну переслідувалася тоталітарними режимами. Повернувся до міста і перший історик Ужгорода. Вулиця Сергія Лазо тепер іменується вулицею Кароя Мейсароша. Ще у 1861 році він вперше спробував систематизувати історію міста над Ужем і видав книгу «Історія Ужгорода від найдавніших часів до сьогодні».
Вулиці мають називатися, ну, так, щоб було зрозуміло. І в даному випадку воно зрозуміло. Як ви бачите, в більшості міст, щоб люди знали, де знаходилися, називали, ну, міста людей, які більшість знає. Та хай буде Пушкін, хай буде Шевченко. Тобто те, що приходить зразу людині на розум, і вона приблизно знає, де яка вулиця. А запам'ятати велику кількість інших назв людині, яка ну, як кажуть, не дуже розбирається там в історії рідного краю, тим більше, ну, це доволі важко. І от в даному випадку, в принципі, ми нічого не втратили. Тому що вулиця з, як кажуть, назви голови першого секретаря, вона перетворилася, ну, на вулицю дійсно першого історика. Це багато його можна критикувати, да? Вже плювати в минувшину, казати, так він те не так розумів, він те примітивно розбирався. Ну уявіть собі, це людина, яка, як кажуть, теж він, в принципі, не корінний ужгородець, да, але написав історію Ужгорода. Він отримав освіту в Угорщині. Так, він, в принципі, отримав освіту фахову. Він спілкувався з великими діячами революції 1848-1849 року. Він розумів, що і як робити. Але це дійсно був перший історик, тому що першому завжди важко. Він знав, що що б він не напише, завжди щось скажуть, що він зробив неправильно. Але він був однією з тих людей, яка писала.
А ця вулиця більш відома ужгородцям як Ватутіна. Відтепер носитиме ім'я найсильнішої людини планети – людини-легенди Івана Фірсака. Іван народився у 1899 році в селі Білки на Закарпатті і вже з самого дитинства прославився своєю силою. Виступаючи у цирку, виконував карколомні номери, з легкістю вигинав серце із триметрової рейки, зупиняв руками дві машини, прибивав дубову дошку до столу долонею. Своїми спогадами про закарпатського силача ділиться його онука Рената Туремчик. З розповідей матері запам'ятала дідуся суворим та стриманим.
Хоч він був дуже строгий, і всі діти від нього порозбігалися, хотіли свободи. Там все так було строго, жорстко, і всі, хто куди, хтось в Катакурган, в Одесу, мама в Ужгород, всі від нього розбігалися, хто куди міг, щоб мати свободу. І дитинства у мами не було як такого, тому що постійно, коли дівчатка, дітки десь граються, мама тренування.
Вулицю колишнього червоноармійського командира Олександра Пархоменка перейменували на Степана Добиша, закарпатця, одного із засновників Ужгородського університету. У вересні 1945 року наказом уповноваженого в справах освіти на нього було покладено обов'язки ректора університету.
Юридично це не перший ректор, юридично. Це був як один із організаторів. Ректором був уже після нього наступна людина. Це не був ректор, але якщо історія на даний момент вважає, що так потрібно, то краще вже він, ніж якийсь Ленін.
Не лише давня історія, а й сучасна. Імена загиблих земляків за час проведення АТО присвоїли 8 ужгородським вулицям. Одним із героїв є Дмитро Георгієв. Його ім'ям назвали колишню вулицю Котовського. Дмитро був капітаном 128-ї гірсько-піхотної бригади. Загинув у липні 2014 року на сході країни.
Он
Самый спокойный, уравновешенный среди тех офицеров, которые я когда-либо видел. Он из тех рабочих лошадок, на которых держится наша армия. То если бы были все такие, как Дима, эта армия была бы сейчас просто прекрасная. Это человек был, который... Все просто знают, что я ничего, ни капельки не приукрашаю. Он досконально знал и технику, на которой служил, он знал документацию, он знал людей, с которыми он работал. Многие, честно скажу, гордились тем, что служили у него в подчинении. Я горжусь тем, что я был у него в друзьях.
Дмитро – один із перших закарпатців, хто пішов на схід захищати суверенітет України. Вдома залишив двох синів та дружину. Марина зізнається, хотіла, аби ім'я її чоловіка-героя залишилося в історії. Нині прізвище чоловіка носить колишня вулиця Котовського.
Я цього хотіла, щоб було перейменування вулиці, але я хотіла, щоб була вулиця не така, що в уголку десь, і щоб про неї ніхто не знав і не чув. Я хотіла, щоб якщо це герой, щоб ця вулиця була центральна, площадь якась, не просто якась вуличка. Навіть хоча б оця вулиця, на якій ми живемо, де військова частина. Ну, щось таке знатне, де люди ходять. А так, ну, зробили, зробили. Навіть нічого не сповістили, коли це було поставлено. Просто так викинули у Фейсбук, що вулиці поставлені, так таблички, все. Просто табличка. Для них це ніякого значення не було. Поставити просто табличку. Це моя така думка.
Десятки років назви цих вулиць не змінювалися. Чи доцільно зараз декомунізовувати Ужгород і повертати його до історичних і духовних витоків? Та як ужгородці ставляться до цих змін?
Це однозначно добре, що ми виходимо з цього совкового режиму. Я ніколи його не любив і думаю, що нове покоління буде чим далі це змінювати.
Це правильно, вулиці мають мати історичні свої назви, які пам'ятали наші предки, діди, прадіди. Я думаю, що і мої діти теж будуть щасливі і раді, якщо це будуть вулиці, які дійсно мають свої історичні справжні назви.
Щоб були назви більш патріотичними, такі, як і наше сьогодення.
Думаю, доцільно. Просто багато людей не можуть ніяк звикнути до цього.
Якщо чесно, я не замітив цього, що мінялись якісь вулиці. Ну, думаю, що доцільно. Це ж екранізація йде, да?
Радянські часи це також була історія, тобто ті особистості тоді шанувалися, зараз є якісь інші цінності, це змінюється, тому, напевно, доцільно, але люди ще, певно, довгий час не зможуть до цього звикнути.
Їм треба дати номера і ніколи не міняти назву.
Це не в першу чергу треба було робити. В першу чергу треба навести порядок і дати людям роботу, а потім вже займатися перейменуванням вулиць.
Ці зміни, вони, в принципі, мають право на існування, але вони не є тим найпершим, що потрібно змінювати. Але якщо вони прийшли, то люди повинні це прийняти, і нехай минуле залишається минулим, а нові назви всі звикнуть, в принципі, це таке.
Декомунізацію. Це добре, щоб мінялося все. Це була історія, це все пройшло. Тепер новий у нас новий етап.
Нехай буде все по-новому.
Думки ужгородців розділилися. Деякі незадоволені змінами, але є й ті, хто радіє.
Це дуже мало і треба поміняти, тому що коли прийшли вороги Ужгорода, вони знищили історію, знищили громаду міста. І я думаю, просто це має вичеркнуто, тобто забуто цей момент і жити далі. Ми 25 років йшли до того, щоб через 25 років викреслити імена ворогів громади міста. Не ворогів безпосередньо. Це треба дуже швидко забути. Просто викреслити і забути, і залишити його лише у туристичних путівниках, щоб було і таке.
Декомунізація вулиць в обласному центрі фінішувала, хоча нових адресних табличок наша знімальна група не побачила. Чиновники запевняють, ситуація зміниться найближчим часом. В той же час заспокоюють ужгородців, клопотів через перейменовані вулиці вони не матимуть. Жодних документів змінювати не потрібно. Грошові витрати власник будинку чи квартири може понести тільки в разі продажу житла. Ми ж сподіваємося, декомунізація – це не просто нові назви вулиць, а ужгородці знатимуть і зберігатимуть пам'ять про видатних земляків, письменників, винахідників, героїв АТО.